Вітаю! Я Катерина Терлецька, і сьогодні ми поговоримо про сміття в океані. Наскільки нам відомо, в океані, як і в атмосфері, відбуваються постійні циркуляції води, що породжують великі та малі вихори, а вони закручують із собою десятки тисяч тонн пластикового сміття. Саме так утворилася велика тихоокеанська сміттєва пляма. Хоча так, насправді вона не просто велика, а велетенська, адже займає площу в декілька разів більшу за нашу країну. Уявляєте? Фахівці Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США передбачили утворення великого сміттєвого звалища в Тихому океані ще у 1988 році. Однак серйозно про проблему заговорили лише 1997 року, коли американському океанографу та яхтсмену Чарльзу Муру після закінчення регати довелося буквально продиратися додому крізь сміття з усього світу. Тож далі ми з'ясуємо, як утворилася велика тихоокеанська сміттєва пляма. І не лише вона, до речі, бо в океані існує щонайменше 5 подібних величезних скупчень сміття. В цьому нескладному експерименті ми приготуємо щось на кшталт чаю, от тільки він буде холодним. Отже, нам знадобляться чашка, ложка, чай і вода. Наповни чашку водою, додай трохи чаю та перемішай. Зверни увагу, як будуть поводитися чаїнки після того, як ти виймеш ложку. Коли ми перемішуємо чай, вода збирається біля стінок. Потому вона починає занурюватись вздовж них, для того, щоб рівень води у чашці повернувся до горизонтального. Таким чином, ці потоки сходяться в центрі на дні, а потім звідти піднімаються та повертаються до стінок. Ось так чаїнки переносяться цими потоками в центр чашки, але з огляду на те, що вони важкі, не можуть піднятися з потоком. Саме тому вони збираються в центрі. В Тихому океані завдяки дії течій та вітрів відбувається ситуація, схожа на ту, що ми відтворили в чашці. От тільки навпаки. Тобто центральні течії спрямовані догори, але опускаються на глибину.
Отже, сміття, що плаває на поверхні, збирається в центрі Тихого океану так само, як і чаїнки в центрі нашої чашки. А на сьогодні все. І не забувайте прибирати за собою сміття. Па-па!